Невже опять Кобзар? Яка популярна книга виходить? Як її запакували, це жесть. Так. Вчора я Кобзара продав за 210 гривень. Так. Тому мені сподобалося. Так, такий Кобзар. Який це рік? Так, дивіться, така палітурочка. Так, 2009 рік, Харків. Ну, це посучасніше видання. Ну, начебто все в порядку. Так. Сучасне видання Кобзаря, 2009 рік. Повна нецензурована збірка. Так і написано. Подивимось, скільки то може коштувати. Так, і переходимо до наступної посилки. Так, ну це щось важке.